Xbox One – це консоль, яка могла б стати такою ж легендарною, як і PS4, але щось пішло точно не так. Випущена Microsoft у 2013 році, вона стала продовженням легендарного Xbox 360, який підкорив серця геймерів у попередньому поколінні. Однак старт для Xbox One був, м'яко кажучи, не найкращим. Плани Microsoft на все в одному мультимедійному пристрої із фокусом на телебаченні, Kinect і DRM обернулися проти них. Геймери хотіли ігор, а не чергового розумного телевізора. На початку консоль зазнала критики за слабший порівняно з PS4 графічним потенціалом, а також за складну політику щодо перепродажу дисків. До того ж, Kinect, який компанія намагалася нав'язати як обов'язкову складову, не зміг себе виправдати. Усе це призвело до значного відставання за продажами від PS4, проте Xbox One все ж мала свої сильні сторони. Завдяки Xbox Game Pass, а саме тоді популярна сьогодні підписка майків почала розвиватися, консоль отримала неймовірний плюс для гравців, надаючи доступ до бібліотеки ігор за підпискою. Ще з часом Microsoft почала фокусуватися на зворотній сумісності, дозволивши грати в класичні ігри з Xbox 360 і оригінальної коробки. Хоча Xbox One не зуміла випередити PS4 у війні консолей, вона стала цінним уроком для майків, що змусило їх переосмислити майбутній вектор розвитку підрозділу Xbox.